Вітаю, мене звуть Chernenko Ivan, я лікар-анестезіолог і розповім вам про декілька варіантів, яким ви можете замінити свій кисневий концентратор у разі, якщо вимкнули е, світло, ну і відповідно ви не можете користуватися своїм електроприладом, який давав вам кисень. Найпростіший та найдешевший варіант – це ось такі кисневі подушки. Е, зазвичай одна киснева подушка, вони є різного об'єму, ця, наприклад, п'ятдесят літрів. Тобто, якщо відкрити повністю затискач і пустити кисень, то такої подушки може вистачити приблизно на десять хвилин. Тобто, якщо ви придбаєте там, або вам видадуть декілька таких подушок, цього може бути достатньо, аби дочекатися, наприклад, приїзду швидкої допомоги. Це найдешевший варіант, але найменший по об'єму кисню варіант. Тобто одна подушка – це приблизно п'ятдесят літрів, або там найбільший об'єм є на сімдесят п'ять літрів. Тобто вам треба мати хоча б декілька таких подушок, щоб там протриматися там якихось півгодини без кисню. Знову ж таки, це якщо пацієнт потребує не більше п'яти літрів на хвилину. На жаль, тут не можна, теж мінуси, на жаль, тут не можна чітко регулювати поток кисню, тобто якщо повністю відкрити, це п'ять літрів на хвилину, якщо трохи затиснути, ну, можна створити потік в два-три літри, але немає, фун-, ну, немає якогось приладу, який йшов би з цією подушкою, щоб точно відрегулювати поток кисню. Власне, тому це, мабуть, і найдешевший варіант. Заправляти таку подушку легко, тобто відкривається повністю затискач і під'єднується до джерела кисню. Заправити, я думаю, цю подушку буде не проблема в найближчій лікарні. Сподіваюсь, це дозволять паліативним пацієнтам робити. Більш е, дороговартісний варіант – це придбати е, ось такий трьохлітровий балон з киснем, або трохи більший варіант – це на десять літрів балон з киснем. Е, категорично не раджу використовувати в домашніх умовах балони об'ємом більше, ніж десять літрів. Це дуже вибухонебезпечно. Більш детально про правила поводження з киснем буде в посиланні під відео. Що складається такий балон? Власне, сам балон, редуктор та ротометр. Що таке ротометр або розходометр? Ви відкриваєте балон і, власне, можете чітко налаштувати, скільки саме кисню вам потрібно. п'ять, десять або п'ятнадцять літрів. Ось такі йдуть, наприклад, навіть зі зволожувачем, є варіанти без зволожувача. Це насправді не принципово, якщо вам треба просто перечекати якийсь певний час без кисню. Ось такий трьохлітровий, в такому трьохлітровому балоні кисню, ну, приблизно, якщо помножити три на десять, ну, приблизно триста літрів е, кисню. Як розраховується об'єм балону? Це маса балона три кілограми множиться на тиск в балоні. В даному випадку в мегапаскалях, тому три кілограми на десять і на десять. І ви отримуєте номінальний об'єм в літрах кисню в балоні. А якщо в такому балоні тут е, е, шкала йде в барах, тому ми просто множимо вагу балону на бари, і ви дізнаєтеся, скільки залишилося в балоні літрів. Тобто, наприклад, якщо такий балон на десять кілограмів і відмітка на п'ятдесят, десять на п'ятдесят, тобто в балоні, наприклад, залишилося п'ятсот літрів. І ви можете чітко розуміти е, залишковий об'єм. Додатково про те, як розрахувати об'єм балону і скільки у вас залишилося кисню, теж буде в посиланні під відео. Зазвичай в такому балоні на три літри, ну, близько трьохсот можна закачати літрів кисню. В такому балоні, ну, тисячу, тисячу п'ятсот це максимально, скільки ми можемо сюди закачати кисню. Знову ж таки, ще раз, додатково про те, як розрахувати об'єм в балоні, буде в посиланні під відео. От такого маленького балончику може вистачити, наприклад, якщо тут триста літрів. Відповідно, ви ділите ці триста літрів на той потік, який у вас є за хвилину. Тобто, наприклад, якщо пацієнт потребує три літри за хвилину, триста ділити на три, цього балончика може вистачити на сто хвилин. Великого балону, звісно, можна, може вистачити набагато більше. І, в принципі, ось такого десятилітрового балону, якщо пацієнт не потребує якоїсь великої кількості кисню, може вистачати на чотири-п'ять і більше годин, в залежності від того, знову ж таки, скільки кисню потребує пацієнт. Далі такий балон можна е, знову заправити і використовувати. Бажано використовувати медичний кисень, але, в принципі, якщо не буде альтернатив, то як варіант можна використовувати технічний кисень для того, аби надати невідкладну допомогу пацієнту. І такого балону вам точно вистачить, аби е, дочекатися приїзду швидкої допомоги. Е, додатково про правила поводження з киснем е, буде в посиланні під відео. Дякую.